дві тисячі двадцять п'ятий обіцяє стати роком гучних прем'єр, продовжень, перезапусків та неочікуваних повернень. Ми зібрали для вас десятку найочікуваніших фільмів, які обов'язково варто внести у свій список Must Watch. Привіт! Це канал Сховище Кіно. Обов'язково пиши, який фільм чекаєш ти. Не забудь про підписку, вмикай звук на максимум та погнали! На першій позиції «Аватар три». Очікувана дата прем'єри – грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Джеймс Кемерон переносить нас ще глибше у світ Пандори. Третя частина під назвою «Вогонь і попіл» представить нове плем'я Зола народ, яке матиме агресивніший характер і складні моральні принципи. Цей фільм обіцяє бути ще й більш underwater зйомок і нових технологій сі джі ай, тобто буде ще більше зйомок під водою. У центрі сюжету конфлікт між різними культурами Пандори та наслідки людського втручання. Факт. Четверту частину фільму вже знято. Кемерон хоче показати реальне дорослішання героїв із кожною частиною. На другій позиції фільм «Громовержці», травень дві тисячі двадцять п'ятого. Марвел відкриває нову сторінку. Антигерої виходять із тіні. Уряд збирає команду з колишніх ворогів. Зимовий солдат, Єлена Білова, Примара, Таксмайстер та інші. Але коли в одній кімнаті зустрічається психіка, втрачені моральні орієнтири та бажання виправитись, все може піти не за планом. Трішки щось нам нагадує. Наприклад, загін самогубців, але обіцяють, що це буде щось дещо інше та більш динамічне. Драма, зрада, хиткість довіри – саме це відрізнятиме громовержців від звичайних команд супергероїв. Факт. Це буде перший фільм ем сі ю, де команда сформована не заради героїзму, а з політичних мотивів. На третій позиції фільм «Фантастична четвірка», липень дві тисячі двадцять п'ятого. Після десятків років спроб Марвел нарешті представить канонічну версію своєї першої команди. У центрі сюжету четверо науковців, які після космічної місії набувають суперздібностей. Але з дарами приходить і нова загроза. Всім нам відомий Доктор Дум. Факт. Цей фільм відкриє нову фазу ем сі ю і за чутками матиме зв'язок із подіями Месників Таємні війни. Дуже цікаво, як саме вони це зможуть пов'язати. А ми рухаємося далі. На четвертій позиції фільм «Супермен. Спадщина», липень дві тисячі двадцять п'ятого. Нове покоління Супермена. Девід Коренсвет спробує передати внутрішній конфлікт героя. Як поєднати інопланетне походження з людяністю? Це буде не просто перезапуск, а переосмислення філософії Супермена у сучасному світі через моральні вибори та відповідальність. Фактом є те, що сценарій написав сам Джеймс Ганн, і це перший крок до об'єднаного кіно всесвіту ді сі Studios. На п'ятому місці «Місія нездійснена розплата», частина друга. Травень дві тисячі двадцять п'ятого, очікувана дата прем'єри. Фінал саги про Ітана Ханта. Після подій першої частини агент Хант має зробити останній вибір – зрадити або ж знищити систему, яку він так довго захищав. Це буде не просто екшен, а емоційне завершення всієї історії з філософським підтекстом про довіру, обов'язок і втрату. На нашу думку, це одна з небагатьох франшиз, які протягом довгих-довгих років тримають дуже хорошу планку та не втрачають рейтинги у кінокритиків. Фактом є те, що у фільмі буде сцена на підводному Поїзді, і це одна з найдорожчих сцен всієї франшизи. А ми йдемо далі. На шостому місці друга частина культового трону Арес. Прем'єра запланована на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Кіберпростір – це не майбутнє, а теперішнє. Історія слідує за штучним інтелектом на ім'я Арес, який потрапляє у реальний світ. Сюжет досліджує питання самосвідомості, контролю, небезпеки технологій та штучного еволюціонування. Фактом є те, що ця частина буде першим кроком до потенційної серії спін-оффів. Саундтрек створює сам Джозеф Трапанезе, учень Daft Punk. А ми рухаємось далі. На сьомому місці така собі страшилка Меган два нуль. Пишіть в коментарях, кому сподобалась перша частина. Очікувана дата прем'єри травень дві тисячі двадцять п'ятого. Після шокуючого успіху першої частини, моторошна лялька з штучним інтелектом повертається. І цього разу вона стала ще розумнішою, ще більш небезпечною та популярнішою в TikTok. Сюжет продовжує історію після подій першого фільму. Компанія-виробник намагається приховати трагедію, але нова версія Меган з'являється в мережі з новими алгоритмами, автономністю та ще меншою потребою у людському контролі. Тепер вона не просто охороняє дитину, вона вирішує, хто заслуговує на любов, а хто на покарання. Фактом є те, що перша частина заробила понад сто вісімдесят мільйонів доларів при бюджеті лише в дванадцять. Її популярність в TikTok і мемах перетворила Меган на справжню поп-ікону хорору. На наступній позиції фільм «Юрський світ. Відродження». Літо дві тисячі двадцять п'ятого. Нові герої, нові динозаври та, відповідно, нова катастрофа. Після втечі динозаврів у фіналі попереднього фільму світ змінено назавжди. Цього разу акцент на симбіозі людей та доісторичних істот, експерименти, хаос та спроби приручити те, що взагалі неможливо контролювати. Фактом є те, що режисер Гарет Едвардс націлений зробити цей фільм досить похмурим і серйозним, ніж попередні частини. А ми йдемо далі. На наступній позиції фільм «Як приборкати дракона» Live Action, червень дві тисячі двадцять п'ятого. Усіма улюблений Гикавка повертається. Тепер у реальному світі. Сюжет знову розповідає про становлення героя, стосунки з Беззубиком та конфлікт між людьми і драконами, але цього разу в форматі фільму. Фактом є те, що автори обіцяють залишити магію оригіналу, але з глибшим психологізмом та реальним сетінгом. На наступній позиції фільм двадцять вісім років по тому. Очікувана прем'єра липень дві тисячі двадцять п'ятого. Після довгої перерви повернення до постапокаліпсису. Світ, що колись пережив інфекцію, знову на межі, але тепер ще страшніше. Інфіковані мутують, суспільство розпадаються, а герої змушені робити нелюдські вибори. Фактом є те, що це буде перший фільм з трилогії. За чутками, фільм зніматимуть поспіль, як це робили з, наприклад, Володарем Перснів. А тепер твоя черга. Який фільм ти чекаєш найбільше? Пиши в коментарях. Якщо сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал та вмикай дзвіночок. На сховищі кіно буде ще більш кінооглядів, трейлерів, фактів та серіалів, про які говоритимуть всі. Побачимось у наступному випуску. Та пам'ятай, фільми не просто розважають, вони іноді змінюють життя. До нових відео!